1 гривня України 2004 року такого типу, на аверсі з зображенням Володимира Великого та напис "Володимир Великий". Реверс з написом "1 гривня Україна", зверху тризуб, внизу дата в підковці. Гурт монети ось такого типу, напис 1 гривня 2004 в ідеальному стані, від 50 центів і перевищує 100-150 доларів. Це якщо попаде монетка з поворотом у 180 градусів, друзі. Ціна такої монети буде від 100-150 доларів. Є також монетки, які ось такого типу, якби ювілейні, 60 років визволення України від фашистських загарбників. Це буде аверс монети, а реверс стандартний 1 гривня Україна і підковка з датою 2004. Ціна такої монетки в районі 1-5 доларів в залежності від підштампу та стану монети. Якщо попаде поворот у 180 градусів, ціна такої монети буде стартувати від 100-150 доларів. Якщо попаде монетка з обох сторін, буде напис 60 років з дня визволення, або монетка 1 гривня і підковка з датою, тобто браки аверс, аверс або реверс, реверс. Ціна на такого типу монети договірна і перевищує 200 доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такого типу з вище перечислених монет, я їх куплю. Висилайте фото на електронну пошту, я обов'язково відпишу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.